У Тернопільському міськрайонному суді не відбулось засідання у справі про смерть однорічного Єремія, який помер після стоматологічної процедури в Тернополі. Причина – захворів обвинувачений. Суд погодився відкласти розгляд справи та зобов'язав підсудного надати медичну довідку, що підтверджує хворобу. Нагадаємо, під час попередніх засідань уже заслухали позицію потерпілих – матері хлопчика Руслани Пліш та його батька.
На попередньому слуханні це був допит потерпілого та якби батька Єремійчика. І також мали розпочати допит свідків, але оскільки свідки не з'явилися в залу суду, то слухання вже було відповідно перенесено на наступний раз. Цього разу мало бути слухання допит свідків. Відповідно, до суду надійшло клопотання, що Кучмій захворів і він не може з'явитися в залу суду. Кучмій – це лікар-стоматолог, який безпосередньо лікував Єремійчика 13 листопада. І відповідно, що якщо він не з'явився, і також не з'явилися адвокати Криницької. Відповідно, це все ж таки знову ж затягування слухання, оскільки навіть якби Кучмій не з'явився, то вони би могли би приїхати, оскільки вони адвокати Криницької, а не Кучмія. Ну вони все ж таки навіть не приїхали.
За словами Руслани Пліш, далі має відбутись допит свідків. Один із них – завідувач анестезіологічного дитячого відділення обласної дитячої лікарні. Проте чоловік відмовився свідчити, оскільки обвинувачена є його дружиною.
Справу, очевидно, що вони затягують, тому що вони між собою спілкуються. Криницький, завідуючий анестезіологічного відділення, він скористався статтею, що він не буде свідчити проти своєї дружини. Але в той день, 13 листопада, він все ж таки надавав, так мав би надавати допомогу Єремійчику, але наскільки він її якісно надавав, чи він був суб'єктивний до дитини рятувати, чи він рятував свою дружину, яка довела Єремійчика до смерті. Тобто не свідчити проти дружини можна, а мого Єремійчика залікували вони разом, сімейство, і він далі собі працює і завідуючий на своїй посаді, в принципі, та якби він би мав відповідати таке теж, оскільки якщо дитина поступила в реанімацію, він би мав би теж приймати рішення і лікувати, він теж мав би прийняти участь в лікуванні.
Нагадаємо, трагедія сталася 13 листопада 2023 року. Того дня мама Руслана привезла сина Єремія до Тернополя на планову стоматологічну процедуру під наркозом. Хлопчику був рік і 10 місяців. Увечері того ж дня медики повідомили, що він помер. Нині на лаві підсудних лікарка-анестезіологиня та дитячий стоматолог-хірург. Їм інкримінують неналежне виконання професійних обов'язків. Розгляд справи мають продовжити 23 жовтня.